Снікерсуйте, мої любі, при всякій погоді. Кажіть ні цьому болоту та цій незгоді. Навіть при такій шаленій погоді наші бабусі люблять копатися в городі. Жартували дві подружки в садку біля хати. От якби тобі сказали твої батько і мати: можеш собі чоловіка вибрати з двох одного, виходь або за лисого, або за дурного. А подружка посміхнулась яблуневоцвітно. Звісно, вийшла б за дурного, то б не так було помітно. У нас на дорозі багато проблем, але ми не сумуємо, ми далі йдемо. Ми віримо, що знайдемо своє щастя і подолаємо усяке ненастя. Мівінку їдять тільки дуже багаті люди, в яких грошей багато, заникано усюди. Для когось це шикарне блюдо, для когось блюдо дня, для когось це шикарне блюдо, для когось це фігня. Приготував собі я смачненьку піцу, буду зараз їсти. Тут багато начинки та й багато тіста. Кожен мене хоче десь його вкрасти, але хто зробить це, той швидко склеїть ласти. Дам я цій піці впасти тільки собі в рот. Хтось п'є на ранок каву, а хтось навіть компот. Хто зранку виглядає так само гарно, як я? Мабуть, якийсь там хрущ або якась свиня. Хто стає зрання, тот гарно виглядає. З нього завжди натовп нормально угорає.